Добрий день, малята! Подивіться, які гарні квіти у кошику з'явилися у нашій групі. Давайте їх розглянемо. Якого ж кольору наші квіточки? Подивіться, ця квіточка, так, червоного кольору. Наступна синього, молодці. А це зеленого кольору квіточка. І залишилась у нас ось вона, жовтого кольору. Молодці, малятка. А давайте тепер наші квітки посадимо у горщик. І ось подивіться, перший горщик у нас який? Червоного кольору, зеленого, жовтого і синього. Перший горщик ми посадимо квітку червоного кольору. Так, у другий кошик, він зеленого кольору, ми посадимо яку квіточку, якого кольору? Так, звісно, зеленого. Ось вона, подивіться. Наступний кошик, якого кольору? Жовтого. І в нього ми посадимо квіточку якого кольору? Так, вірно, жовтого. І залишився у нас нарешті який горщик? Синього кольору. Так, і в нього ми посадимо квіточку якого кольору? Так, синього, молодці, малята. Ось ми з вами й посадили. А тепер нам треба полити наші квіточки. Ось так ми поливаємо тепер жовту квітку, поливаємо зелену. І остання у нас квіточка червона. А саме перше ми поливали синього кольору квіточку. Молодці, малята.
Прикрашатимуть нашу групу. Ой, здається, до нас хтось у гості прийшов.
Доброго дня, дітки!
Доброго дня, Мариночка.
Діти, я хочу полити свої квіти. Допоможіть мені, будь ласка, підібрати лійку.
Мариночко, ну звичайно, ми тобі допоможемо.
Давайте розглянемо квіти Маринки.
А тепер допоможемо нашій ляльці розібратися, якою ж лійкою поливати квіточки. Подивіться, чи всі лійки однакові? Так, вони різні. Ось квітка велика, її будемо поливати великою лійкою. Ось так. Подивіться, велика. Потім поменше квіточка, ми її будемо поливати меншою лійкою. Ось так. Менша, і ми будемо поливати її, поставимо поруч з нею. Велику ми поставили, а тепер поменше лієчку ми поставимо поруч з горщиком меншого розміру. І залишилась у нас маленька квіточка. Її ми будемо поливати лійкою маленькою. І зараз ми її поставимо біля квіточки маленької, маленьку лійку. Ось так, молодці малята. Ось так поливаємо меншу квіточку. Маленькою лійкою ми поливаємо маленьку квіточку.
За допомогу. Тепер я знаю, що великою лійкою поливати треба велику квітку, меншою меншу, а маленькою лієчкою я буду поливати маленьку квіточку. Мені вже час іти. До побачення.
Дітки, що ми сьогодні з вами садили у горщики?
А зараз ми пригадаємо, що ж ми робили сьогодні, які квіточки сажали, якого кольору. Давайте з вами пригадаємо. Так, синя, жовта, зелена, червона квіточки. Ось такі гарні квіточки ми сьогодні розглядали. Вони у нас були в кошику, ми їх посадили в горщик. До побачення, малята!